Доброго дня, любі друзі! Другий день нашого будівництва. Це минулого разу ми побудували. Сьогодні субота, двадцять дев'яте квітня, бешений вітер. Приїхали добудовувати, відновлювати наше місце для риболовлі. Сьогодні наша черга і чергувати на ставку. То будемо залишатися ночувати. Спробуємо спіймати хоч карасика, можливо, якогось. Не перемикайтесь. Дивіться, як ми будемо будувати наше місце. Продовжувати будувати. Це минулого разу таке зробили. Тут планується сидіти, щоб ось сюди в дерево закидати на карасика. По прямій будемо товстолоба намагатися літом ловити. В цю сторону також будемо намагатися карасика. Вода підходить. Чи хвиля, чи ще додається вода. Як ми будемо сьогодні будувати, воно покаже. Чотири години будівництва. Отака у нас хатинка. Це накрили шифером, щоб не так ріс очерет, бур'яни, а потім кудись його примінимо. Ціпок ужів ганять, бо тут можуть бути ужі. Положили два щити. Тут літом влітку вода падає на п'ятдесят сантиметрів, то тут буде сухо сто відсотків. Укріпили стовпами, бревнами, брьовнами по-кацапськи. Берег трішки, шифер, щоб не обсипався. Отут буде містинка. Вітер може дуже буде заважати, але що маємо. Поставив підставочку для вудки, щоб туди на карасика закидати. Тут із доски п'ятдесят міліметрів вистелили отакий помостик. Це вже зробили підставку для вудок. Отут ще доробимо, щоб вони зачіплялися.
Отаке вистелили, все закрили. Оце буде відчіплятися і отак ставати, щоб сонце нам не так в очі світило, бо захід на ту сторону. Ну, оце якось таке місце. А там трошки далі видно, он шифер положив, теж зробив місцинку для поплавочки, щоб у березі теж в корчах ловить. Та й від ціля можна буде на карасика. Будемо зараз пробувати. Ми сьогодні чергові, то нам до завтрашнього аж вечора потрібно бути на ставку. То будемо пробувати. Зараз покажу ту містинку швиденько. Це по косогору ж добираюсь, звісно. Отака тут зробив містинку, щоб ось сюди закидати поплавчанку і намагатися спіймати карасика.
І куди її положити?
сімнадцята година вечора. Ми будемо, ми будемо даже навіть обідати.
Якого вечора це день?
Зібралися.
Єлі-єлі.
А там уже і вудки намагаємося. А тут одна навіть вже й закинута. Ну.
Прикормили лушпинням з картоплі.
Да.
Покамість.
Оце таке. Звісно, нічого не клює, але нічого.
Буде. Буде.
Наша черга чергувати.
Нічого, це значить нічого. Головне, місто нам понравилось.
Да, місце ми зробили і вже його обживаємо. Восьма година вечора. Поки вечеряли, побачили вихід. Ну, п'ять раз булькнув товстолоб. Так що двадцять дев'яте квітня почав шевелитися товстолоб. Закинув дві вудки на товстолоба. На одній, це ще з двадцять першого року, пряжене молоко, а на іншій малина, щоб різне. Молока то є два цілих, ну, один такий, один такий. Виходи були п'ять раз. І близько, і далі. Почав шевелитися товстолоб.
Не матюкай.
Переїхали на інший берег.
Ні, додому поки.
Додому в хату. Тут така у чергових хатинка. Стіл, пічка, мангал, можна так сказати, кучка дров не поскладаних, поскладається.
Наша хатинка зроблена власноручно.
Виставили ми свої машини близенько. Тут в хатинки це ставок. Вітер тільки сильний. А там наша містина на тому березі. Звідси видно. Ми обійдемо, подивимося, що там буде. Товстолоб, не дай Бог, клюне.
У хаті булава для отбою.
<laughs> Щоб відьми не нападали на справжніх козаків.
Отак.
<laughs> Так, дивимося, що тут в хатинці.
А світло засвітим.
Тут все по-людськи. Пічка. Можна сковорідку поставити. І тепло буде, стіл.
Все можна, вона варить того.
Одне вікно, друге вікно.
Ну, в нас своя є.
Один лежак, інший лежак. Зеркало навіть є.
Двойний лежак.
Да, щоб на себе подивитися. Двойний одинарний для дядьків.
Утром. Утром ти знаєш себе, чи не знав.
Тут графік чергувань і вихід.
Хто то?
Так що все добре. двадцять один нуль нуль.
Ковбаса
Гріємо собі вечеряти.
грильна називається, для грилю.
Да.
Ну, ми її без грилю зараз загрилимо.
Гарна така пічка.
Ну, трошки отбивнушок там є.
Все на ній смажиться.
Картоплина красива.
Тепло, все гарно.
Двері будемо ночувати з дверима відкритими, бо так буде тут гарно, що
Да, гадаю, що не змерзнемо.
а, поверни, як ми вже позастилали все. Красиво в нас.
А там ставок ледве-ледве видно, да? Товстолоб не клює, ще двічі булькнув, но не клює.
Спалка.
Ну, нічого, головне, що він почав.
О. Вон, дивися, як спальний мішок. А в мене вон походне все.
Одна кровать.
Два одіяла. Все із сумки з рубльової.
Отак, і інше моє ліжко. Доброго ранку, друзі. Шоста година ранку. Ми то повставали, ще темно було. Риба, звісно, не клює.
Вітер більше семи метрів на секунду. Хмарно, як бачите. Але ми чергу свою відчергували. <laughs> Браконьєрів не було. Та в таку погоду ніхто не прийде ловить, звісно. Але на ставку, на природі. Так, друзі, сьома ранку. Неочікуваний трофей. Неочікуваний трофей. Щоб ви розуміли всю суть цієї трагедії. Краснопірка менша, ніж гачок. Але перша риба дві тисячі двадцять третього року.
Риба, вона з хвостом. І вона з хвостом.
Да, неочікуваний трофей. Так що ставок живий, риба є. Восьма година ранку. Уже пішов навіть маленький дощик. Риба, звісно, не клює в таку погоду. Але ми намагаємося. Там поплавочка, в мене поплавчанка закинута на черв'ячка. Батько, як справжній рибак, взяв вудку і пішов понад берегом шукати рибацького щастя. Десь ще пробував на цьому місці, каже, не клюнуло. А тепер пішов далі. О, да, махнула там вудка. Є тут маленький ставочок ще. Вони туди личинку впускали, щоб підростала, а потім ловили і випускали великий ставок. Отакий тут маленький ставочок, там же ж великий, тут маленький. Так. Покльовка в реальному часі, можливо. Нема. Не клює і на цьому ставочку. Були і на тій стороні,
Переколотили його в муляку, загнали, він подох.
були і на греблі. Тепер тут під очеретиком. Дев'ята година ранку. Дощ не закінчується, будемо собиратися та швиденько виїжджати, бо там на гору треба виїжджати. Можемо не виїхати. А тут ось лебідь плаває. Лебідка десь сидить, а лебідь сам гордо чекає.